Вітаю, друзі! Отримав <clears throat> сьогодні конверт з білетами в громадський транспорт. Адресати показувати не буду. Розпакуємо разом з вами та й подивимося, що я там на... що я там собі навибирав квитків. Так, отак ось запаковано. Глянемо разом з вами марку і штемпель. Ось бачите, який Конотоп, видно, дату сімнадцяте п'яте двадцять третього. нуль дев'ять там чи скільки. Так, ну то таке, конверт туди пішов, в сторону. Далі будемо <clears throat> розгрібати пакуночок. Що у нас тут сховано? Так, сподіваюся, що я там нічого не пошкоджу. Де там знаходяться квитки? Ага, воно не можна висипати. Так, далі квиточки. Ще тут запаковані. Надійно запакував відправник їх. Так. Є. Далі якась особиста інформація, не будемо її показувати. Якісь чорновички запаковано. <clears throat> Так, ось. Така у мене тут стопка квитків. <clears throat> Підемо перебирати їх. Так, хвилиночку. Ось такий Конотоп, трамвай три гривні. Так, це що? Це бонус був, я автобус начебто не брав. Можливо, бонус, потім побачимо. Отакий одна гривня. Автобус, щось я. Значить, у мене тут мав бути один трамвай. Автобуси, трамваї, тролейбуси. Ось такі три гривні. Конотопські квиточки. Ось такий благодійний талон для права... А, без права проїзду в міському трамваї. Дуже цікавий талон, який не дає права проїзду в трамваї.
Такі ось п'ятдесят копійок, п'ятдесят, три гривні. Знову без права проїзду. Ось такий три гривні, теж Конотоп. Півтори гривні. Дві гривні конотопські. Взагалі в Конотопі різновидів квитків це просто жесть. Кольори там різні, відтінки, номінали, море. Ось такий. шість гривень це в нас хто? Рівне. Де він там, да. п'ять гривень. вісім гривень Рівне тролейбус. Шістка. Так, Конотоп п'ятдесят копійок ось. Це в нас хто? Це Мінськ. Це чий це теж, теж здається, на Новорос пасажир транс якийсь. Краснодар. Це теж, сподіваюся, що скоро буде вже деокуповані території. Це з Донецька з зображенням трамваїв. Київські восьмигривневі. Чотири. Вісімка. І ще одна вісімка. Ось такі, друзі, трамва-, трамваї, квитки на проїзд в міському електротранспорті отримав сьогодні я. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування і поповнення своїх колекцій. Нехай квітне український YouTube.